Тому він вчасно, і все це вчасно, і вам треба це зробити тільки на іншому рівні, більш свідомому і з більш чутливим поглядом, а дійсно, де я зараз, хто я зараз, в якій ролі я зараз перебуваю. І якщо це роль доньки, то окей її прийняти. І набутися стільки, скільки вам буде потрібно. Тому що, дивіться, це є частина батьківського курсу.
Мгм.
Сьогодні я мала це на висновках говорити. Дивіться на те, дуже класно створена екосистема людства. Якщо ви не задовільняєтесь біологічними батьками, тобто вони по якійсь причині не бачать вас вас справжню і не можуть дати вам, ну, благословення на саме ваш шлях, то система підбирає вам людей, які замінять або не повністю, да, якби стануть на позицію батьків, а додадуть тих елементів, яких ви не можете витрусити із біологічних. І так у кожного з нас. Тому не обов'язково досягнути супервідносин з біологічними батьками. Достатньо буде просто прийняття, поваги, когось там піклування, такого, якого ви собі можете з ними дозволити. А вибудувати дитячо-батьківські відносини свої власні з іншими людьми, які для вашої нейросистеми репрезентатори цих батьків. Це нормально. Саме завдяки такій е, особливості людства ми з вами всі не схибились, тому що якби ми отримували все тільки від біологічних батьків, ми всі так чи інакше рано чи пізно були б травмовані і недостатньо розвинуті. А так ми можемо добирати це, слава Богу, на стороні від біологічних батьків. І тим добре, і іншим добре. І кожен добирає своє. Тому важливий момент, що коли ми добираємо ось цієї любові від батька чи мами не від біологічних батьків, виграють і наші біологічні, тому що ми до них теж змінюємося і стаємо більш м'якими і прийнятними, і вони не розуміють чому, але відчувають, що їх більше люблять. Тому схема дуже така продумана, щоб всі так чи інакше були долюблені. Вона, звичайно, була створена в людство і ще й за того, що елементарно біологічні батьки могли б загинути, чи рано піти, чи щось могло статись, то щоб у дитини була відкрита ось ця нейромодель, добрати все, що їй потрібно серед інших дорослих або серед інших оточуючих. Ось, все. Тобто вам головне зіграти цю модель для себе, сюди її вкласти, від цього виграє ваш чоловік, ваші батьки і ваш, ваша дитина.